9 листопада Верховна Рада України у другому читанні ухвалила і затвердила в цілому державний бюджет України на 2024 рік, з яким кошторисом житиме воююча держава. Сьогодні про це ми говоримо з Ігорем Молотком, народний депутат України трьох скликань і представник бюджетного комітету Верховної Ради. Ігоре Федоровичу, отже, в яких обсягах видатків ми будемо жити у другому воєнному році, де є плюси, де мінуси, де є ризики у державному бюджеті?
Доброго дня. Ну, по-перше, загальні цифри, які для того, щоб було розуміння, який бюджет взагалі, дохідна і видаткова частина нашої країни. Дохідна частина – це трильйон 670 мільярдів. А видатки у нас на суму 3 трильйони 350 мільярдів. Тобто ми бачимо дефіцит приблизно 1 трильйон 350 мільярдів. І з цим дефіцитом ми йдемо в 2024 рік. Тут зразу питання, за рахунок чого будуть погашений цей дефіцит. Звичайно,
Да, чим можна закрити? Чи це також міжнародна допомога, чи будуть якісь внутрішні резерви?
ну, і внутрішні резерви. Мінфін пропонує 500 мільярдів залучити на внутрішньому боргу, і 1,76 приблизно, значить, будуть за рахунок міжнародних партнерів. Ми з вами знаємо, ніякої таємниці немає, що міжнародні партнери допомагають нам тільки в частині соціальної допомоги. Решта
Воюємо ми за свої кошти, да.
підтримка безпеки і оборони, підтримка військових іде за рахунок наших доходів. Ми вже казали, що доходи приблизно будуть 1 трильйон і 77, значить, і приблизно на таку ж суму, значить, 1 трильйон 69 ми в цьому бюджеті підтримуємо військових. Тобто на військових ми практично віддаємо всю дохідну частину. А соціальна вже складова – це освіта, медицина, решта буде за рахунок наших міжнародних партнерів.
Угу. Ну, а от по військових, безпека і оборона – це в першу чергу, це виробництво зброї. Постійно говорять про те, що треба економіки переводити на військові рейки, більше виробляти власної продукції воєнної, тому що зараз говорять, Європа не встигає забезпечувати нас снарядами і таке інше. Тут от скільки коштів ми виділили, чи достатньо буде цього, щоб розвивати власну оборону?
Ми не знаємо, достатньо чи недостатньо, але на виробництво БПЛА було виділено в цьому бюджеті 43 мільярди. На виробництво власної зброї і боєприпасів 51 мільярд.
Будемо дивитися, виробництво не може бути сьогодні на сьогодні. Це тривалий шлях, це шлях, який ми повинні подолати разом.
Стосовно також безпекових питань, де ще важливі пункти, напрями, куди виділили, ну, збільшили, скажімо так, фінансування, на які напрями, на які програми саме от по обороні, по забезпеченню наших військ технікою, там, не знаю, обмундируванням.
Ну, те, що можна сказати, я вже сказав. Ми не можемо давати деталізацію, на що було збільшено, але це загальна цифра, яку можна казати, 1 трильйон 67 мільярдів, значить, 670 мільярдів, це видано взагалі на безпеку і оборону. І там уже міністерство само визначається, куди. Я думаю, що цього, ну, більш ніж досить при цьому бюджеті. Хоча потреби військових, ну, наприклад, в десятки разів більше. Нам потрібні і системи ПВО захисту, нам потрібні і снаряди, і потрібні і гармати, і так далі, і так далі. Але в рамках того дохідної частини нашого бюджету ми можемо виділити тільки стільки, скільки у нас є.
Угу. Ну, тоді, скажімо так, давайте зайдемо з боку соціальної підтримки армії, воюючих хлопців, тих, хто поранений, тих, хто, на жаль, отримав поранення, ну, вже з ампутацією. Тобто це вже підтримка, ну, скажімо, вже як ветеранів. Чи збільшились кошти на ці потреби?
От ми дивилися бюджет і порівняно з тим роком на 22% збільшена медична складова в цьому, фінансування медичної галузі. Наприклад, це йде і протезування наших хлопців там на мільярд. Велика, велика нова програма – це підтримка наших військових як опікунство, дати можливість їм проводити реабілітацію, фізичну реабілітацію, медичну, соціальну, економічну. Там ціла сфера, а це іде, я входжу в цю комісію, яка розробляє якраз систему реабілітації для наших військових. Ми розуміємо, що ми повинні допомогти хлопцям адаптуватися в нормальному житті, щоб вони знайшли себе в соціалізації і займалися улюбленою справою і тою справою, яка буде допомагати їм годувати сім'ю.
Угу. Ну, власне, це надзвичайно, скажімо, актуальний проєкт, як соціалізувати військового в мирне життя. От ви, як народний депутат, там дискусії в парламенті, ви слухаєте представників Міністерства ветеранів, чи достатньо, чи уявляє держава взагалі масштаби цієї роботи? Тому що військових, ну, буде дуже багато от, з такими пораненнями, ну, скажімо, інваліди, я не знаю, чи можна вжити це слово, да? Чи уявляємо ми масштаби цієї роботи і чи дійсно вже є чіткий план, як виконувати психологічна, соціальна, працевлаштування, житло, там, допомога родинам і таке інше?
Ну, ми тільки починаємо працювати над цим. На це держава виділяє кошти, і я сам їжджу на передову, спілкуюсь з хлопцями і в шпиталях, і після поранення, після медичної реабілітації, і розумію практично, що потрібно. От це я хочу донести, знаходячись в тій комісії, розуміючи, що хлопці, які прийдуть, держава не буде забезпечувати їх грошима. Вони самі повинні прийти, окрім того, що вони фізично повинні пройти реабілітацію, моральну реабілітацію, вони повинні ще зрозуміти, де вони можуть знайти гроші. Тобто до цього приєдналися відомі наші університети, інститути, на базі яких розробляється прям ціла програма, що потрібно. Деяким потрібно проходити навчання, деяким потрібно отримувати якусь фаховість в тому чи іншому напрямку. Держава повинна працювати над тим, щоб забезпечити роботою наших людей, ті, які повернулися. Оце дуже важливо. Я знаю і розумію, що це великий і тяжкий шлях, але ми дивимося на досвід інших країн, його, скажімо так, не так багато, але розуміємо це і сподіваємося на міжнародну підтримку, допомогу фахівців в цьому напрямку. Це дуже складна ситуація, і тут потрібно задіяти не тільки державу, а й місцеве самоврядування, тому що люди будуть приходити на міста, і тут на місці вони повинні...
Кожна громада стикнеться з тим, що треба реально працювати.
Звичайно, звичайно. Це може, скажімо так, призвести до деяких дисбалансів, м'яко кажучи. І тут потрібно чітко і обережно на законодавчому рівні закріпляти права, обов'язки, допомогу нашим військовим.
Угу. Ну і ще таке питання. Зараз Україну називають однією з найбільш замінованих країн у світі. І ми, живучи на прикордонні, да, на прикордонній Сумщині, чуємо від аграріїв, що заміновані їхні поля, частина територій під кордоном взагалі там і людей виселяють, і все інше. На розмінування територій тих, звідки вийшли росіяни, також закладені гроші в бюджеті, так? Наскільки депутати виділили коштів?
Ну, дивіться, це дуже складне питання в тому плані, що потрібна спеціальна техніка, фахова техніка, яка буде гарантувати безпеку, перш за все, тим, які будуть розміновувати. Тому що є великі складнощі і великі ризики від тих, скажімо так, засобів, які були вже закладені. Ми бачили багато, багато прикладів, де мінери, сапери, скажімо так, втрачали життя, коли проводили розмінування. Потрібен такий засіб, який просто буде піднімати шар землі там на метр і буде зрівнювати це з землею, і вибуховий пристрій та й не буде вражати той засіб. Виділені кошти, але як цим працювати на сьогодні, ще немає у нас конкретних дій. Тому що, якщо брати Сумщину, 10 кілометрів від кордону, ми не можемо навіть працювати взагалі, не можемо допомагати тим людям, ми їх вивозимо на території. Це вже більше стосується того часу, коли буде після нашої перемоги, скажімо так.
Угу. Якщо взяти соціальну частину бюджету, от у нас завжди велика частина бюджетних надходжень, ну як однозначно спрямовувалась на медицину, на освіту, ну, на соціальні програми, на виплати і так далі. У зв'язку з тим, що бюджет такий дефіцитний, чи буде якби галузь освіти, медицини там і соціальних програм в повній мірі профінансована, чи також трошки буде, ну, зменшене, може, фінансування?
Я думаю, що вона буде, принаймні ми дивимося сьогодні на сьогодні, і цей бюджет повинен, той, який запланований, а він запланований навіть в деяких позиціях збільшений. От на медицину збільшено, на освіту збільшено. Значить, я думаю, що він буде профінансований за рахунок міжнародних партнерів, за рахунок допомоги, скажімо так, міжнародних партнерів. Але ми не бачимо, не розуміємо, що буде відбуватися на фронті, яким чином будуть розвиватися події. Дай Боже, щоб було все прогнозовано і заплановано. І Більшість, от ви, мабуть, теж хотіли затронути питання ПДФО, який хвилює.
Да, я хотіла запитати про ПДФО, тому що таке питання вже надзвичайно заполітизоване, забрали військове ПДФО. От як, наприклад, взяти по вашому округу ті міста, які позбудуться тепер цієї частки надходжень, наскільки це от для них, ну, суттєва буде втрата коштів?
Як мажоритарник я підтримую місцеве самоврядування і хотів би, щоб дійсно на, значить, рахунках наших ОТГ було якомога більше грошей, які приходили від ПДФО. Але порахувати, от зараз можемо подивитися на рахунках тієї ж самої Шостки, лежать 200 мільйонів, значить, вільного залишку. Ми розуміємо, що це трошки зекономлені гроші. Ми розуміємо, що якщо порівняно з 2021 роком і сьогоднішнім роком, ПДФО, яке було в 2021 року надходження, то воно державою спрогнозовано залишитися на тому ж рівні. Ну, наприклад, є в державі програма, яка дозволяє прикордонним ОТГ, областям видати ПДФО на рівні 2021 року. Шостка не отримає це ПДФО, дотацію цього ПДФО, тому що вони якраз виходять на рівень 2021 року. В нашій області цю додаткову дотацію отримують декілька громад. Наприклад, ну ми розуміємо, порівняно з 2021 роком і з тим, як прибрали ПДФО сьогодні на сьогодні. Охтирка 5,7 мільйонів, Глухов майже 5 мільйонів, Кролевець 4,8, Буринь 8,9 і Білопільська громада 12,2. Решта ПДФО залишається на тому ж рівні, на рівні 2021 року. Тобто ми бачимо, да, хотілося б допомагати військовим за рахунок підтримки громад, але ми бачили, що в деяких випадках не всі громади допомагали як потрібно. На сьогоднішній день прописано, що 10% від фактичного ПДФО військових будуть їм напряму повернуті на рахунки. І я думаю, що ну, от зараз у нас було питання Щоб прописати таким чином, щоб військові в тих своїх частинах за ці 10% викупали ті товари, які їм необхідні, щоб не було номенклатури в Міністерство оборони, що вони не можуть, скажімо так, отримувати колеса вживані чи ще якісь там запчастини, ті чи інші, щоб вони мали можливість за ці 10% давати, ну, закупати ті товари, які їм необхідні. Оце ми над цим працюємо, щоб прописати той перелік товарів. Я вважаю, що наша найголовніша задача, хай не ображаються, значить, ОТГ, керівники, значить, наша найголовніша задача – це перемога. І ми бачимо, що всю дохідну частину, практично всю дохідну частину бюджету було сформовано і віддано на безпеку і оборону. Тобто це другий рік вже в нашій державі ми спрямовуємо такі цифри прямо на безпеку і оборону. Це найголовніше, мені здається, завдання бути переможцями в цій, скажімо так, клятій війні. Ми вже практично переможці поетапно. Якщо дивитися в перспективі, нас за 3 дні не захопили. Якщо брати ті лозунги, які казали з Росії, це демілітаризація і денацифікація, то я вважаю, за цей термін часу нашу націю в світі знає кожна людина практично. І це вони хотіли зробити денацифікацію. А що за рахунок демілітаризації, то до повномасштабного вторгнення, я можу помилятися, але у нас військових навчених і готових воювати таких, скажімо так, професійно було ну майже 20 тисяч. Зараз їх 300 тисяч.
Ну да.
Тих замотивованих професійних військових. І це демілітаризація. А ту зброю, яку нам допомагають західні партнери, ну це точно не назовеш демілітаризацією, порівняно з тією зброєю радянщиною, яка у нас була до цього. Так що у нас є кроки, по яким ми рухаємось, і цей бюджет спрямований на нашу перемогу.
Ну, все рівно хочу запитати, ви той депутат, який часто дуже буває саме на фронті, на передових позиціях, ви спілкуєтесь із хлопцями у бригадах, у батальйонах, ви возите туди обладнання. Взагалі, от, ну, з вашого погляду, чи дійсно все, ну, вони забезпечені всім тим, що їм потрібно? І настрій у військах. Якщо ми вже говоримо про перемогу, то от настрій у військах.
Ну, ви знаєте, що Наші військові – це наші люди, які жили тут серед нас, і ми знаємо, що що б не привез, все рівно буде мало.
Все треба.
Все треба, все потрібно. Я знаю, що точно вони на 100% забезпечені їжею. Да, можна там якісь домашніх солодощів, це зрозуміло, але їжею точно забезпечені. Да, потрібно технічне обладнання. Ми з нашими партнерами, які ми створили фонд, віддали більше ніж 100 машин. Це і тепловізори, це і засоби БПЛА, це і от банний комплекс, який дозволяє приходити хлопцям нашим, от Шосткинському 153-му ТРО, значить, віддали це банний комплекс, причеп, де є дві пральні машини, дві сушарки, значить, є котел на дровах, який автономно працює, є душі, які дозволяють хлопцям прийти, помитися, попратися і, скажімо так, мати зовсім гарний вигляд, настрій і так далі.
Ну, це дуже важливо. Да.
Оце, скажімо так, найголовніше. Дійсно, приїжджаємо, підтримуємо хлопців. Зараз їм, ну, дуже, скажімо так, дуже гарно те, що дозволили їм відпуска. Відпуска на цей великий термін, думаю, 15-30 днів, це, скажімо так, нормально для того, щоб люди поїхали, відпочили. Да, дуже тяжко. Ми буваємо, от недавно були в Авдіївці. Це, ну, скажімо так, такий дуже, дуже на сьогодні
Ну, найгарячіша точка ну, одна з найгарячіших.
да, там от на сьогодні дві гарячі точки – це Авдіївка, найголовніше, і Куп'янський напрямок, де просто вони лізуть як таракани, і є по відео, по стрімах видно, що, ну, це ну, нелогічна загибель їхніх військових, коли вони йдуть колонами, коли техніка йде колонами, яких їх вражають, потім вони знову лізуть і так далі. Це якісь, ну, безглуздя загибель, але маємо те, що маємо. Ми працюємо над тим, щоб хлопцям допомогти. От ви знаєте, що ми займаємось розробкою робота-мисливця, який на сьогоднішній день, от буквально сьогодні я приїхав з полігону, були випробування, який вже Оперативно долає відстань 25 кілометрів. Він може їхати на відстань 25 кілометрів. Він від оператора може знаходитись до 2 кілометрів. І він несе на собі бойове обладнання, може в інших комплектаціях, але може нести ПКТ, значить, з 1000 набоями, 2 РПГ-7, може нести РПВ-16. Це такі, скажімо так, термінології, які військові точно розуміють, і відстані від 300 до 600 метрів це можна буде, скажімо так, цим засобом точно допомагати військовим.
Спеціалісти знають.
Також цей робот працює як і доставка БК, так і вивоз поранених. Це в тих небезпечних місцях, де не можна людині на автомобілі доїхати, а ми знаємо, що хлопці, які стоять на передовій, ну, тяжко їм добратися до третьої, четвертої лінії, тому що прострілюється все. От ця техніка, мені здається, це вже шаг в майбутнє, і за цим буде стояти, за цими засобами буде стояти вже наше озброєння, яке дозволить зберігати життя нашим захисникам.
Почали з бюджету, закінчили військовими, але такі реалії нашого життя. Ну, головне, щоб кошти державного бюджету, звісно ж, використовувалися з максимальною ефективністю і для економіки, і для людей, і для нашої армії. Я дякую вам за цю розмову, за відверті відповіді. Бажаю успіху у вашій депутатській діяльності.
Дякую. Дякую.